І хто?
Дивися.
آه، آه، دلوقتي بقت مهتمة بالألعاب.
А, що диви, які красиві.
بالألعاب وخلاص.
Не сидить?
فاكرة نفسها إنها الألعاب هتجيب لها فلوس يعني.
А десь качки воно сидять.
Ага.
Коричневенькі. Не ця, а он коричневенькі сидять.
مم. مم. مم.
Дивися, он червоненькі пташечки ходять якісь. І червоненькі, і чорненькі.
آه. مم.
Так, це хто?
Не знаю. Якийсь вальдрап і ротер Сіхлер.
مم. مم.
Зіхлер.
Вони що, люблять плавати?
Угу.
آه. مم.
Це павлінчики.
مم.
Павліни.
ماشي يا عم. ماشي. <clears throat> يعني انت ماشي لوحدك انت؟
Я відтуда подивлюсь.
ما تمشيش قلت لوحدك.
В нас теж будуть кабани.
Не хочу я кабанчиків дома.
Чого? Чого? Вони їдять.
بيجري إزاي؟ تعالى. ده طلع فين ده؟
<laughs> Бачу.
ده راح هناك. تعالى تعالى تعالى.
А можна ту кабанчика грайти? Давайте туди.
Junior Zoo.
А, Мальхина.
مم.
Погладити можна, тільки не лякати.
Я їх.
ريحة إيدك هتبقى معفنة.
Ага. Дивись, он ще які є красиві.
Ага.
الحمار هناك.
О, ми два.
А? Юсеф!
Ми два. Віп.
Ан ззаду підходить, зараз папу по попі буц. Що думаєш, я шуткую? Подивися під лівою рукою. <laughs> Я ж кажу, що підходить ззаду. За хвостика не можна.
Чого?
Може буцнути. Ні, бігом не підбігай. Ага, бачиш?
Злюки.
Бо ти біжиш.
А.
ما تجريش ما تجريش، واحدة واحدة.
Щоб не бочнули.
Угу. Бачиш, два віслючка є.
Ага.
І козочки рогаті.
Ага. Їх можна вот так. Бі-бі.
خلي بالك ما تحطيش إيدك عشان بيعض.
I don't do.
بصي بيقول لك بيعض.
I don't touch.
<laughs> يلا بص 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 بص.
Бачиш, хотіли битися.
А як вони кажуть? Він мій. Он запитає. Он і твій. Світлий. А ти якого хочеш? А, ти! Чуть мене не бачиш. А тут хто? Дивись. А тут хто? Тут черепашка.
مهم.
А тут? Хм, жабка. Тільки де вона?
Ось, дивись, рибки плавають.
Ага, я бачив їх. А тут жабка.
Десь жабка.
بس تعبان.
Ось в тебе в куточку сидить, дивися. Перед тобою жабка.
Ой.
بص هنا في تعبان اهو جوه.
Він табен, суганун табен.
مهم.
А туди можна зайти?
لا،
Де?
لأن هنا اللي بيحكوا ويطلعوها.
Угу.
Він стояв?
<laughs> І знову йдемо під горбочок.
Ага, ми на самому верху будемо.
<laughs>
Ти знаєш, що туди не можна йти.
Дивись на догори. Пташечка зверху.
Ага, я бачу. А це що?
Не знаю. Хтось такий красивий.
عامل زي الغراب.
Мама, сюди можна зайти?
لا.
Де він?
Зверху.
Ага, клас. Я йду наверх.
Нельзя.
تعالي تعالي تعالي.
А ну сай. А ну сай. Ай, васайфу. А от куди він пішов. А він уміє карабкатися по деревам.
Ось як він до нас іде близенько. О.
А він...
Киця Мура, да? Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, да? <laughs> Диви, який красивий.
Да.
М.
Ага, може бути красивий. Ну він може пальчик з'їсти.
Чухається, бачиш?
А він може отак чухатися.
І так може чухатися, да.
Дивись!